Тарас Григорович Шевченко. Вистава «Тополя».
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дону. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, круга поле, як те море, широке синіє.
Хто ж виховав таку внучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не гуляла б до півночі з милим під вербою. Якби знала,
То лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, і личко червоніє, недовго, дівчата.
До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любіться, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині.
Заспівають козаченьки, ходя при долині.
Виспівай, доки вийде чорнобрива з хати.
А я її запитаю, чи не била мати? Станемо собі, обіймемось. Співа, соловейко, послухаємо, розійдемось. Обоє раденькі.
Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де я була, що робила. Сама собі знаю. Любилася, кохалася, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло, не сказало, осталося. День і ніч воркую, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою.
Не співає, як сирота білим світом нудить, без милого батько мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув рік, минув другий, козака немає.
Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала за старого багатого, нищечком єднала.
Іди, доню, ось рушники, не вік дівувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Мамо!
Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненька, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, де мій милий, край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла вже я утопилась, жаль душу згубити, коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами. Скажи ж мою долю.
Доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зіллячка для того придбала. Ось на тобі сього зілля. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сього зілля, все лихо загоїться. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричали. Не оглянься, поки станеш аж там, де прощались. Відпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Приїде, втретє випить треба. Перший раз, як за той рік будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Якщо живий козаченько, то раз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду.
Візьму зілля, спасибі, бабусю. Чи йти, чи не йти? Ні, ні, вже не вернуся.
Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала.
Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости тополеньку, все вгору та вгору, рости тонка та висока, до самої хмари. Спитаю Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Рости, рости, подивися, за синє море.
По сім боці твоя доля, по сім боці горе.
Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже!
Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранесенько, щоб ніхто не бачив.
Рости ж, серце тополенько, все вгору та й вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала.
Зілля диво наробила, тополею стала.
Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока,
до самої хмари.
Вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю до самого долу. Так високий, лиш широкий, марно зеленіє, круга поле, як те море, широке синіє.
Дівчата, любі подруги,
хай життя приносить вам радість і втіху,
щоб ви не знали від любові лиха,
щоб кожна мить наповнена була.
І врода ваша квіткою цвіла. Бажаємо вам щастя й процвітання,
краси, любові, радості й кохання. За кожну з вас, подруги, молю, хай Бог пошле вам гарну долю. Щиро дякуємо за вашу увагу.